Вітаю! Сьогодні ми розглядаємо мобільний бетонний завод МБЗУ-100 від компанії KARMEL. Це сучасний, потужний і повністю автономний завод, який створений для тих, хто цінує мобільність і швидкість роботи. МБЗУ-100 забезпечує продуктивність до 100 метрів кубічних бетону на годину. Він комплектується італійським змішувачем Сікома, точними дозаторами інертних матеріалів, цементу і води, а також автоматичну систему керування, що забезпечує віддалений контроль. Завод монтується буквально за один день, не потребує фундаменту і легко транспортується між об'єктами. Його конструкція розроблена таким чином, щоб забезпечити надійність, простоту обслуговування і мінімальні затрати на експлуатацію. МБЗУ-100 – це ідеальне рішення для дорожнього, промислового чи житлового будівництва. Компанія KARMEL – це український виробник із понад 25-річним досвідом. Ми створюємо техніку, яка працює на території всієї України, а також за її межами. І доводимо, що Made in Ukraine – це якість, надійність і сила.